Доброго вам вечора, любі малята! Ну ось і настав час вечірньої колисанки від Іринки. А сьогодні я підготувала для вас цікаву японську казку «Як жаби подорожували». Вмощуйтеся зручненько і слухайте мою оповідку. Жила собі колись в Едо жаба, яка вже давно хотіла побувати в Кіото. А в той самий час у Кіото жила інша жаба, яка мріяла відвідати Едо. От одного дня жаба з Едо набралася відваги та й вирушила в дорогу до Кіото. Стрип-стрип, а невдовзі і жаба з Кіото вирушила в подорож до Едо. Стрип-стрип, і зустрілися обидві жаби на високій горі між Едо і Кіото. «Добрий день! Куди мандруєш?» – спитала жаба з Едо. «Добрий день, а ти куди?» – запитала жаба з Кіото. «Хочу подивитися на Кіото, а я на Едо». Жаби глянули одна одній в очі й засміялися. Кажуть, Кіото – багатолюдне місто. Це правда? А я чула, що Едо багатолюдне. Слово за слово, і жаби почали хвалитися своїми містами. Кіото – найбільше місто в Японії. В ньому стільки великих будівель, вулиць і людей, казала жаба з Кіото. А Едо – щось дивовижне. Великі замки, крамниці, а на вулицях юрби людей. Не поступалася жаба з Едо. Суперечка стала такою гострою, що нарешті вони вирішили поглянути згори на міста й переконатися, котре з них більше. Стрип-стрип, і жаби піднялися на самісінький вершечок гори.
Звідси в цей погідний день було видно все аж до край неба. Щоб не впасти, жаби вхопили одна одну за передні лапки і зіп'ялися на задні. Ой, що ж це таке? Кіото геть чисто схоже на Едо, вигукнула жаба з Едо. Ой, що ж це таке? Едо нічим не відрізняється від Кіото, здивувалася жаба з Кіото. Забувши, що їхні очі звернуті назад, жаби ще раз глянули вниз. Дивляться, дивляться і не бачать нічого іншого, тільки своє місто. Тепер я вже не піду до Кіото, розчаровано мовила жаба з Едо. А я не піду до Едо, озвалася жаба з Кіото. На прощання жаби вклонилися і сказали одна одній: «Пробач, що клопоту тобі завдала. Якби не ти, то я била б ноги до Кіото. Це я повинна просити вибачення. Якби не ти, то я била б ноги до Едо. До побачення, до побачення». Стрип-стрип, жаби спустилися з гори і подалися кожна до свого рідного міста. Кіото геть чисто схоже на Едо, розповіла всім жаба з Едо. Едо нічим не відрізняється від Кіото, переконувала всіх жаба з Кіото. От і казці кінець, а хто слухав, молодець! Сподіваюся, вам сподобалася моя казочка. Солодких вам і чарівних снів. На добраніч.
Сну рожеві хвилі заколишуть вечір, засріблиться місяць над гніздом лелечим. Солодко й спокійно діти спочивають, ніжну колисанку зорі їм співають. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Пропливає казка в човнику срібленьким, доторкнеться ласка діточок маленьких. Спи, дитя Карпати, спи, маленька втіхо, хай в житті твоєму вік не буде лиха. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Люлі, люлі, засинай.